Люди питають обстріли України, давай Києва, великих міст перед Різдвом, тому що, як не крути, наступний тиждень уже починається грудень. Тобто ми з тобою зустрінемося в неділю, це буде останній день листопада. І люди питають: грудень, святкові ці калейдоскоп пе- перед Різдво, перед Різдвом. Це буде посилення обстрілів чи зменшення? Я, я б дуже хотів зменшення обстрілів, щоб взагалі їх не було.
Дивись, вони вгатять на Миколая, вони вгатять дев'ятнадцятого і двадцять четвертого грудня. А потім вони будуть гатити, починаючи з двадцять сьомого числа і по Новий рік, і після Нового року. Тобто вони будуть акцентувати на Новий рік удари, і на Новий рік ми будемо бачити ракети, шахеди в повітрі.
Тобто ти бачиш такі нехороші прогнози, да, на це?
Е, да, я бачу, що вони будуть робити все приналежне і використовувати останні дні е, року під планетою Плу- під е, протекторатом планети Плутон для того, щоб нам нашкодити.